Бути підприємцем у нинішніх реаліях – це не просто професія. Це справжній виклик, який потребує рішучості, завзятості, сміливості, віри в успіх, уміння домовлятися та освоювати нові сфери. Сьогодні підприємці є не лише рушіями економіки, але й опорою для суспільства. Пані Ірина, власниця дитячого магазину «Кідс», одна з тих, хто, незважаючи на складнощі військового стану, продовжує займатися своїм бізнесом, а також активно допомагає нашим захисникам.
Ми даємо місця робочі людям, ми сплачуємо налоги, військові збори. У нас є програма для військових, тобто вони приходять і дітки там, ну, скидка в них є, знижка. Дуже важливо працювати. Ну, у них свій фронт, у нас свій фронт, будемо так казати. Допомагаємо країні, допомагаємо людям і якби живемо, дякуючи Збройним силам України, пошана і дяка.
Напередодні святкування Дня підприємця, який відзначається у першу неділю вересня, представники бізнесу нашого міста зібралися на урочисте нагородження. Це нагода підбити підсумки, обговорити досягнення та виклики, з якими зіткнулися підприємці. Серед нагороджених і пані Галина, власниця магазину «Веломан», який працює з 1999 року.
Я вітаю всіх підприємців наших з цим чудовим святом. Бажаю всім гарних прибутків, перемоги. І дуже-дуже вдячна нашому керівництву міста, що вони так вітають нашу працю, що вони так гарно нас помічають. І ми дуже гарно співпрацюємо з усіми людьми, які на візках, на особих значить, помічниках для пересування. І це ми завжди-завжди допомагаємо. І ми дуже великий асортимент тримаємо, і за це я вважаю, що навіть не потребує реклами, ми її не робимо, бо ми дуже поважаємо кожного клієнта. І вони приходять, і приходять, і приходять. Вони дуже це поважають. А складнощі є у нас одні, ми тримаємо все до перемоги і допомагаємо нашим захисникам.
Станом на сьогодні в Україні зареєстровано понад 1,5 мільйона підприємців. В області ця цифра складає 285 тисяч, а в нашому місті понад 41 тисячі представників бізнесу. Кожен із них робить свій внесок у розвиток міста. Будує, ремонтує, лікує, шиє, випікає солодощі, надає індивідуальні послуги, розробляє дизайн та займається іншими важливими справами.
Ми вас сьогодні запросили, щоб сказати слова вдячності за те, що ви робите, і наградити кращих. Я хотів би наголосити особисту думку, що ті люди, хто займається підприємницькою діяльністю, Я вважаю, це дуже сміливі люди. Люди ті, котрі мають і фах в багатьох напрямках, бо потрібно не тільки знати ту справу, котрою займаєшся, а потрібно там уже вивчати і економіку, і фінанси, і право, і навчитися відносинам з людьми. І це не завжди дуже проста штука, це завжди важко. Але ви взялись за це, пішли, почали працювати, і це дуже добре.
Попри всі труднощі, підприємці продовжують впроваджувати бізнес-проєкти, здобувають вітчизняні та міжнародні гранти, відкривають нові напрями діяльності. Місто робить усе можливе для створення комфортних умов ведення бізнесу. Зокрема, реалізується муніципальна програма розвитку малого і середнього підприємництва, яка передбачає компенсацію 75% плати за користування кредитними коштами для створення нових робочих місць. Тож міська влада та Рада оборони міста завжди готова підтримувати підприємців на кожному етапі їхнього шляху та сприяти розвитку місцевого бізнесу, а отже і усієї громади. Маргарита Назаренко, Гліб Рибчук, Перший міський.